Компанія VEMA KIDS є українським розробником і виробником, який комплексно оснащує відповідно до сучасних українських та європейських стандартів і технологій школи, дошкільні заклади, центри розвитку, реабілітаційні центри, центри лікувальної фізкультури, дитячі майданчики. Щороку ми реалізуємо більше ніж 5 тисяч проєктів та маємо більше 10 тисяч задоволених клієнтів. А також залишаємося провідним українським виробником і дистриб'ютором меблів, електронного обладнання і дидактичного матеріалу. На підприємстві працює понад 250 фахівців. А всі етапи виготовлення продукції реалізуються на фабриці площею 6 тисяч квадратних метрів, яка вміщує різнопрофільне виробництво, що дозволяє компанії забезпечувати комплексне обладнання закладів. На виробничих потужностях VEMA KIDS використовує тільки сучасні технології, обираючи лише високоякісні сертифіковані матеріали. Ми обладнали більше ніж 600 інклюзивно-ресурсних центрів, понад 3 тисяч шкіл та дитячих садочків і більше ніж 100 дитячих майданчиків та парків. Всі проєкти від нашої компанії успішно подолали практичні випробування та отримали безліч позитивних відгуків. Міцний фундамент нашої компанії – професійні спеціалісти з великим успішним досвідом реалізації проєктів різного рівня складності. Команда психологів, дизайнерів, конструкторів, архітекторів, монтажно-будівельної бригади об'єдналися заради чіткої цілі – щасливих посмішок дітей. Індивідуальний підхід до кожного клієнта, візуалізація майбутнього простору, унікальний дизайн для кожного приміщення – це запорука якісної реалізації кожного нашого проєкту. Крім поставки обладнання, ми надаємо необхідну методичну підтримку та навчання щодо практичного використання нашої продукції. Продукція VEMA KIDS виготовляється на основі універсального дизайну. Ми не просто робимо іграшки та меблі, ми створюємо інструмент, який можна легко адаптувати до потреб кожної людини. Адже ми віримо в те, що всі діти повинні мати рівні можливості для дозвілля та спільної гри. Ми дуже щасливі, що втілюємо мрії клієнта в реальність, проходячи кожне замовлення по шляху від ідеї до реалізації. Нашим обладнанням щодня користуються тисячі фахівців у всьому світі. Не боячись викликів, ми постійно впроваджуємо інноваційні рішення. Досвід і кваліфікація співробітників дозволяють нам братися за завдання будь-якої складності. Для нас немає нічого неможливого, адже наше завдання – створення середовища, що дозволяють кожній дитині розвиватися, рости щасливою та здоровою.